Поступає на продажу така манітуха 932 2015 року. А з мотогодинами 2900. На хорошій резині. В ідеальному стані, двигунчик його Deutz. Дивіться, в якому вона стані. Капотиками полірнули. Ключиком замикається. Двигунчика потім покажу. <laughs> Ну просто, я б назвав би це стан нової одиниці. 2900 мотогодин. Дивіться, серединка. Рідне крісло Manitou. Джойстик. Органи керування. Коробка механіка, звісно. 2900. Жодного.